Привіт! Хочу розповісти про програмку, яку я нещодавно написав для менеджера однієї міжнародної фармацевтичної компанії. В чому задача? Що є певний перелік препаратів, які компанія постачає в Україну. Ці препарати надходять до оптових постачальників, ці оптові постачальники вже постачають препарати на аптеки. Далі аптеки продають і звітують перед цими оптовими постачальниками, коли вони продали який товар. Задача заключається в тому, що менеджеру треба робити підрахунок продажів по трьом оптовим постачальникам. Для того, щоб це все не робити вручну і не витрачати на один підрахунок там 2 години, була написана програмка, яка зчитує дані з Excel файлів, приводить три файли до спільного знаменника, знаходить співпадіння, тому що товар по-різному називається, області по-різному, десь українською, десь російською. От, і треба це звести до спільного знаменника. Тож програма обробляє три Excel файла, від клієнта бере дані, який препарат, яка область, і видає суму загалом по трьох постачальниках, скільки продано за певний період часу. Давайте відкриємо програмку. Програмка одразу зчитує ці три файла і створює допоміжні файли з розширенням CSV для швидкості роботи. Ось додатково створений user інтерфейс, в якому за замовчуванням вибрані препарати, щоб клієнту було зручно працювати в цій програмці, щоб не треба було кожного разу вибирати собі певний препарат і витрачати на це час. Загалом список препаратів формується автоматично, вибирається по таблиці Оптима, ось вона. От, вибирається певний список товарів. Далі клієнт вибирає область. Область також автоматично з файла визначається. Клієнт вибирає область і дані автоматично підраховуються. От можете побачити, як вони підраховуються. Наприклад, якщо вибирається інша область, дані оновлюються. Можна от пролистати, подивитися на оновлення підрахунків. Далі додатково створена можливість вивантаження цих даних в Excel файл. Тобто клієнт вибрав певні препарати, програма підрахувала, зробила суму і можна файл вивантажити. От написано файл розрахунок збережено. От наш файл розрахунок. Можна порівняти. Дані однакові, Запорізька область. По першій колонці можна зрозуміти. Якщо, наприклад, клієнт нічого не вибрав, цей рядок пропускається і він не вивантажується в Excel файл. Можете побачити, що номера 15 немає. Далі, для зручності додатково додані посилання на сайт. Посилання, тобто можна клікнути і перешле клієнта на інший сайт, на якому клієнт ці файли Excel завантажує. Якщо виникають якісь питання за цією програмою, можна звернутися до автора. В принципі, все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Па-па.